Привіт, футбольні фанати! Ви готові до нових футбольних баталій? Цього тижня на нас чекають справжні події. Від захоплюючого Суперкубка Іспанії до захоплюючих поєдинків у Бундеслізі, Прімера та Серії А. Ми зібрали для вас найгарячіші матчі. Хто підніметься на вершину, а хто зазнає поразки. Не пропустіть матчі.
восьмого січня дві тисячі двадцять п'ятого року о дев'ятій годині вечора. Атлетик Більбао змагається з Барселоною в Суперкубку Іспанії. Чим примітний цей поєдинок? Нейтральне поле додає інтриги. Жодна команда не має переваги рідних трибун. Атлетик уміє грати проти Барселони і часто створює труднощі навіть у фінальних стадіях турнірів. Барселона перебуває в хорошій формі, але такі матчі вимагають терпіння та концентрації. Прогноз. Барселона і фаворит, але Атлетик, відомий своїм умінням захищатися, може здивувати. Баски добре грають у фізично складних матчах і мають шанс утримати прийнятний рахунок. У випадку поразки це швидше за все буде з мінімальною різницею. У цей же день, восьмого січня о десятій годині вечора, Тоттенхем Хотспур зустрічається з Ліверпулем у Кубку Ліги Англії. Головні причини стежити за цією грою. Ліверпуль завжди демонструє стабільний рівень у важливих кубкових матчах, але Тоттенгем вдома вміє здивувати. Останні матчі між цими командами часто завершуються з мінімальною різницею в рахунку. Прогноз. Тоттенгем, граючи вдома, має всі шанси уникнути розгрому. Команда демонструє компактну оборону і навіть якщо програє, то швидше за все з мінімальною різницею. Крім того, Ліверпуль, хоч і фаворит, має проблеми в завершальній фазі атаки. дев'ятого січня о дев'ятій годині вечора Реал Мадрид зіграє проти Мальорки в Суперкубку Іспанії. Основні причини звернути увагу на цей поєдинок. Суперкубок Іспанії – особливий турнір, де кожна команда віддає максимум на полі. Реал Мадрид перебуває у чудовій формі, що підтверджують останні матчі, але Мальорка та нока команда, яка може нав'язати боротьбу навіть фаворитам. Для Мальорки цей матч – можливість показати себе на найвищому рівні, тому очікується інтенсивна гра. Прогноз. Реал Мадрид має досвід, якісний склад і глибину лави запасних, що робить їх явними фаворитами. Команда буде домінувати і навіть за рівної гри може дотиснути суперника у другому таймі. Очікуваний рахунок два нуль або три один на користь мадридців. десятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року о пів на десяту вечора відбудеться матч Бундесліги між Боруссією та Байером. Що робить цей матч особливим? Боруссія і Байер – два атакуючих гіганти Бундесліги.
і кожен із них потребує очок у боротьбі за єврокубкові місця. У попередніх п'яти зустрічах між цими командами було забито більше двадцяти голів. Обидва клуби мають швидких флангових гравців, які створюють багато моментів. Прогноз. Борусія вдома завжди грає результативно, але Байер – одна з небагатьох команд, яка здатна ефективно контратакувати. Очікується видовищний футбол із великою кількістю голів. Імовірний рахунок два два або перемога однієї з команд із мінімальною різницею. одинадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року о п'ятій годині п'ятнадцять хвилин вечора Реал Вальядолід приймає Реал Бетіс у Прімері. Чому матч цікавий? Обидві команди мають активну гру через фланги, що часто призводить до великої кількості кутових. Реал Вальядолід удома традиційно грає з акцентом на атаки, що збільшує кількість стандартів. Реал Бетіс останнім часом не може стабілізувати оборону, що дає господарям шанс створити багато моментів. Прогноз. У домашніх матчах Вальядолід зазвичай виконує понад три кутових завдяки активній фланговій грі. Суперник, граючи відкрито, дозволить господарям створювати моменти біля воріт. Того ж дня, одинадцятого січня о сьомій годині тридцять хвилин вечора, ще один матч Бундесліги. Борусія Менхенгладбах з Баварією Мюнхен. Головні акценти цього поєдинку. Баварія впевнено лідирує в чемпіонаті, демонструючи стабільну форму і атакувальну міць. Борусія Менхенгладбах вдома завжди створює проблеми навіть найсильнішим суперникам. Останні зустрічі між цими командами були результативними, із середнім показником понад три голи за матч. Прогноз. Баварія має потужний напад і часто забиває більше двох голів, навіть у виїзних матчах. Борусія, хоч і сильна вдома, навряд чи зможе стримати агресивну атаку гостей. Імовірний рахунок три один або чотири два на користь Баварії. дванадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року о шістнадцятій годині Венеція приймає Інтер у серії А. Чому варто звернути увагу на матч? Інтер є фаворитом, але грає на виїзді, що може додати інтриги. Венеція вдома намагається грати організовано і рідко програє з великим рахунком. Інтер навіть у матчах із явними аутсайдерами не завжди показує результативну гру. Прогноз. Венеція, граючи перед своїми вболівальниками, намагатиметься уникнути розгромної поразки. Шансів перемогти у них мало, але й програти з різницею в три плюс м'ячі Теж малоймовірно. І нарешті дванадцятого січня о п'ятій годині п'ятнадцять хвилин вечора. Атлетіко Мадрид проти Осасуни. Чому цей матч цікавий? Атлетіко Мадрид на домашньому стадіоні завжди створює моменти та здатен домінувати в атаці. Осасуна, хоча й аутсайдер, зазвичай намагається організувати захист і використовувати контратаки. У таких матчах, де є явний фаворит, Осасуна буде прагнути уникнути великої поразки і може виграти боротьбу за кутові. Прогноз. Осасуна буде грати оборонно і може здійснити більше кутових, контратакуючи та створюючи моменти з флангів. Ось і всі матчі, на які варто звернути увагу цього тижня. Сподіваюся, вам сподобався наш огляд. Якщо ви згодні з прогнозами чи маєте власну думку, пишіть у коментарях. Не забувайте підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео з прогнозами. Діліться цим роликом із друзями, адже футбол – це завжди краще разом.